Працює Городоцький телерадіопрес-центр. Доброго здоров'я вам, шановні телеглядачі. До вашої уваги перший у новому 2013 році інформаційний випуск програми «Городоччина». На її початку традиційно коротко про головне. Різдво на порозі. Як святкують його городочани? У новий рік з новим бюджетом. Яким є головний фінансовий документ району? Зимові свята – найбільша втіха для дітвори. Вони у ці дні грають сніжки, веселяться на новорічних ранках та сидять в інтернеті. І про ці та інші теми детальніше у матеріалах наших кореспондентів. І що сталося на вихідні дні та святкові на Городоччині? Городочани зустріли Новий рік в цілому без серйозних інцидентів, зазначили більшість служб міста та району. 31 грудня 2012 та 1 січня 2013 року були вихідними. На Городоччині за ці дні, згідно з даними відділу з питань надзвичайних ситуацій районної адміністрації, надзвичайних ситуацій не сталося. За даними Державтоінспекції, у ці дні в місті та районі обійшлося без ДТП. Співробітники Міністерства внутрішніх справ зазначили, що Новий рік обійшовся без серйозних інцидентів та правопорушень. За даними травматологічного відділення Городоцької районної лікарні, за святкові дні до них поступило 25 травмованих, із них четверо госпіталізовано. З інфекційного відділення повідомили, з отруєнням не поступали. Також у Городку 31 грудня о 20 годині сталася пожежа в будинку по вулиці Миру 2А. Там зайнялося сміттєприймальне приміщення, внаслідок чого був задимлений коридор з першого по п'ятий поверх. На щастя, пожежники вчасно відреагували, тому ніхто не постраждав. Орієнтовані прямі збитки становлять 1000 гривень, побічні 6,5 тисяч. Матеріальних цінностей врятовано на суму 10 тисяч гривень. Причина пожежі – дитячі пустощі з вогнем. 18-та сесія Городоцької районної ради шостого скликання відбулася 27 грудня вже минулого року. Основним питанням порядку денного стало питання прийняття депутатським корпусом району районного бюджету на 2013 рік. Тетяна Буцька, начальник фінансового управління районної адміністрації, представила основні цифри проекту районного бюджету, розробленого спеціалістами фінансового управління районної адміністрації, заслуханого і винесеного на розгляд сесії постійно діючої комісією та президією районної ради. Як наголосила Тетяна Буцька, проект бюджету на 2013 рік є базовим. Відтак необхідно його доопрацювання у ході виконання і постійне внесення до даного бюджету додаткових змін. Після обговорення депутати затвердили основний фінансовий путівник району і взялися за розгляд питань, що стосувалися реформування медицини району, про яке, зокрема, розповів головний лікар Городоцької районної лікарні, депутат обласної ради Микола Дралюк. Більшістю голосів сесія прийняла рішення щодо створення комунальної некомерційної установи Городоцький районний центр первинної медико-санітарної допомоги із затвердженням статуту установи та стосовно реорганізації Сатанівської та Лісоводської дільничних лікарень.
Сесія прийняла рішення провести реорганізацію Сатанівської дільничної лікарні в терапевтичне відділення номер 2 Городоцької районної лікарні на 20 ліжок та Лісоводської дільничної лікарні в терапевтичне відділення номер 3 Городоцької районної лікарні на 10 ліжок, рекомендувавши головному лікарю комунальної некомерційної установи Городоцький районний центр первинної медико-санітарної допомоги залишити у штатному розкладі установи посади спеціалістів лікаря-хірурга, лікаря-гінеколога, зубного лікаря, а також доручити виконавчому апарату Городоцької районної ради підготувати звернення до Хмельницької обласної ради, Міністерства охорони здоров'я, Кабінету міністрів України, розглянути питання щодо надання Сатанівській дільничній лікарні статусу амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Сесією також прийнято рішення Турчинецьку лікарську амбулаторію перевести у статус Турчинецької амбулаторії загальної практики сімейної медицини і затверджено нову редакцію статуту Городоцької центральної районної лікарні. Крім цього, депутати прийняли рішення щодо ліквідації Городоцького районного відділу профдезінфекції, надання Городоцькій районній лікарні дозволу на списання шляхом ліквідації основних засобів, надання Городоцькому спеціалізованому лісогосподарському підприємству «Горліс» дозволу на списання шляхом ліквідації основних засобів та безоплатної передачі з балансу на баланс Городоцької районної ради на баланс Городоцького телерадіопрес-центру автомобіля ГАЗ-3110. Новосілля воїни-афганці таки святкуватимуть. Нещодавно ми розповідали про те, що двоє воїнів-афганців Микола Мальков та Олександр Бурмістров мають можливість отримати квартири. Через виникнення певних труднощів із перерахуванням коштів з казначейства у 2012 році вони їх не отримали. Разом з тим, за словами секретаря міської ради Олега Пукліча, 12 та 13 грудня в нотаріальній конторі були заключені договори куплі-продажу і квартири перейшли у власність міської ради. І завдяки спільним зусиллям міської влади, начальника районного казначейства Леоніда Бугаєнка та депутата обласної ради Світлани Лукомської 27 грудня 2012 року кошти в сумі 583 тисячі гривень надійшли на рахунки продавців квартир.
Значить, так як відомо телеглядачам, 12-13 грудня кошти, договір купівлі-продажу міський голова за ці квартири заключив в нотаріальній конторі. Всі квартири перейшли у власність міської ради. Але виникли певні труднощі з перерахуванням коштів казначейства. Було проведені неодноразові робочі зустрічі з Бугаєнком Леонідом Івановичем, начальником районного казначейства, та Лукомською Світланою Іванівною, яка є депутатом обласної ради від нашого округу та начальником головного управління соціального захисту населення. Вони запевнили, що кошти до кінця року будуть проведені і перераховані за ці квартири. І благодаря тому, що сумісним зусиллям і Лукомської, і Леоніда Івановича Бугаєнко, за що їм окрема вдячність, ці кошти перераховано, та я думаю, що у січні місяці буде проведена сесія міської ради і дані квартири будуть взяті у власність територіальної громади міста. Після цього десь протягом до кінця січня будуть оформлені всі необхідні документи На афганців, воїнів, і вони зможуть отримати ці квартири і отримати ключі від квартири.
А до крамниць, виявляється, можна ходити за дармовим товаром. Останні місяці в магазинах роздрібної торгівлі в декілька разів зросла кількість крадіжок. Приблизно кожен 20-й товар, який виносять з українських супермаркетів, вкрадено. Скільки б камер нагляду не ставила адміністрація магазинів, фантазія зловмисників піде далі. Час купувати, зазивають супермаркети, час красти, луною озивається частина відвідувачів.
Пан Віталій працює охоронцем в супермаркеті вже 6 років. Він наглядає за тим, аби в магазині не крали товари. Адже щоразу після ревізії при вияві недостачі змушений їх компенсувати з власної кишені.
Коли недостача у нас товару, так само ми ділимо на всю бригаду, так само, і там не вистачає, все, і потім нас зарплати все висчитують.
Така система роботи у більшості охоронців торговельних закладів. Загалом в магазинах самообслуговування або більш відомих як супермаркети в місяць назбирується до декількох тисяч недостачі. Люди виносять речі досить винахідливо.
Якщо двоє заходять, обертаються, во як я з вами стою, і дивляться так само, що ніхто на них не дивиться, і в кармани собі тако ставлять, нашивають кармани. Виходять так само, не бояться нічого.
Як правило, рідко хто залишає сумки та пакети в спеціально облаштованих місцях, а й саме в них ховають вкрадене. В результаті збитку зазнають і охоронці, і власники магазинів.
Кожного місяця в супермаркеті проводиться ревізія, і кожен місяць є збитки ті, що крадуть люди товар. Ну, є багато, є 4, 5 і 3 тисячі гривень в кожному місяці.
При цьому спостерігається така тенденція. Якщо людина вкрала один раз і зуміла безнаказано винести вкрадене, вона обов'язково прийде знову. Саме так в більшості випадків і вираховуються зловмисники. Допомагають охоронцям у цьому встановлені камери відеоспостереження. За їх допомогою записується на відео усе, що відбувається в магазині.
Рік тому ми поставили відеоспостереження, але люди оголошення написали все. Люди не звертають на це уваги. Так само і крали, так і крадуть. Особливо збільшуються крадіжки, новорічні свята, якісь перед 8 березня.
Охоронець аптеки «Санас», де відеоспостереження встановили місяць тому, доповнює, що камери впливають не на всіх, а лише на тих, в кого є сумління.
Ну, коли встановили відеоспостереження, люди бояться, тому що бачать себе в телевізорі, які показують камери.
Разом з тим, кількість крадіжок у простих магазинах майже відсутня. Там діє перевага обслуговування продавцями. Покупці мають невеликий доступ до товару. І наостанок, за крадіжки в супермаркетах передбачена кримінальна або адміністративна відповідальність. Усе залежить від розміру вкраденого.
Відповідно до статті 185 Кримінального кодексу України, значить, таємне викрадення чужого майна, крадіжка, карається штрафом від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, Або громадськими роботами на строк від 80 до 240 годин, або виправними роботами на строк до 2 років, або арештом на строк до 6 місяців, або позбавлення волі на строк до 3 років.
Якщо ж вартість вкраденого не перевищує 114 гривень 70 копійок, то застосовується адміністративна відповідальність. Згідно статтею 51 Кодексу України про адміністративні правопорушення, дрібне викрадення чужого майна карається або штрафом від 10 до 30 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або виправними роботами на строк до одного місяця з відрахуванням 20% заробітку, або адмінарештом від 5 до 10 діб.
Бути хорошим лікарем – це дар від Бога, який дається мало кому. Та пацієнти травматологічного відділення Городоцької районної лікарні вважають, що цим даром наділений лікар-травматолог Володимир Ясніцький. Саме вони звернулися до Городоцького телерадіопрес-центру, аби подякувати йому за важку щоденну працю, за турботу про них. В свою чергу ми вирішили завітати в травматологічне відділення, провести там декілька годин та поспілкуватися із самим лікарем, медперсоналом та вдячними пацієнтами.
Рентген-снімки – його щоденні супутники. Без них жодного діагнозу чи лікування. І так вже більше 40 років. За відділенням травматології Городоцької районної лікарні Володимир Ясніцький добре знає, якою ціною дається кожне врятоване життя чи здоров'я людини.
Лікарська професія – це така професія, який би лікар не був, то це завжди важко, тому що це велика відповідальність. Все є таке, що треба бути настроєним, щоб зберегти людині здоров'я.
В районній лікарні чоловік працює з 1972 року. За свій трудовий стаж працював і заступником головного лікаря по поліклініці, і начмедом, і головним лікарем. Та завжди ці посади поєднував із лікарською практикою. 7 років тому Володимира Федоровича призначено за відділенням травматологічного відділення. Лікар зізнається, з тих пір обов'язків значно побільшало.
Кожного хворого кожен день треба подивитися, і свята, і на це треба знати, що є люди, які можуть якісь препарати, якого немає в лікарні, купити. А є люди такі, які не можуть. От ви бачите, у нас люди такі, які не можуть, і треба їм чимось замінити, чимось це, щоб людина не замітила, що вона чогось в неї не вистачає.
Допомагають пану Володимиру у цій нелегкій праці медперсонал відділення, адже робочі дні у нього бувають різні. Інколи за день може звернутися більше 15 хворих. Майже весь трудовий стаж разом із Володимиром Федоровичем працює старша медсестра відділення Марія Галко.
Коли прийшов Володимир Федорович, я вже працювала. Це людина як лікар-професіонал, як людина добра, чуйна до хворих, до своїх підлеглих.
Відноситься з повагою.
Перев'язочна санітарка Оксана Леньга додає, таких лікарів на світі мало.
Хворих він приймає не смотря яких, чи бомж, чи не бомж, відноситься що до такої людини, що до такої. Є дуже такий приданий своїй роботі.
Та найбільше приємних слів про Володимира Ясніцького говорили хворі травматологічного відділення, а їхня щира вдячність є найціннішою.
Має підхід до кожної людини, до кожного хворого, дуже заботливий. Ранком 6 часов він вже дзвонить, яка температура. Вечором так само дзвонить, яка температура в мене.
Володимир Федорович – це велика людина з великої букви. Він тут днем і ночі. Немає в нього ні вихідних, ні нічого. Ого. Я хотів би йому побажати здоров'я, щастя всій йому сім'ї.
Зима у розпалі, і найбільше їй радіють діти. Для них це час розваг, веселощів та різних ігор. Все, що для цього потрібно, вже є на вулиці. Найголовніше – сніг. Хто ліпить сніговика, хто грає в сніжки, хто береться за ковзани. Та не всім подобається так проводити свій вільний час. Чому? Тому що є інтернет.
З настанням холодів найбільше піднімає настрій білосніжний покрив на землі. В ці дні діти радіють, ліплять сніговика, грають у сніжки. Саме цим і займаються учні Городоцької гімназії. Щойно продзвонить дзвінок на перерву, всі на вулицю.
Всі перерви з дзвінком учні зразу вибігають на вулицю. В школі не чути нікого, в класах пусто, тому що діти на вулиці грають в сніжки, ковзаються, бігають.
Не сидіти вдома, це саме головне. Але потрібно робити уроки, готуватися, ми як 11 клас, потрібно здавати тести, але ходити на санки і відпочивати з друзями. Такий відпочинок дає масу задоволення.
Крім забезпеченого гарного настрою, вважають учні, такі ігри ще й корисні для здоров'я.
Це дуже корисно дихати свіжим повітрям, це краще, ніж сидіти за комп'ютером чи ще займатися якоюсь такою справою.
Гра в сніжки – це просто неймовірна гра, і це обов'язково грати всім дітям, адже вона дуже весела.
Та такої думки не всі. Дехто вважає, що краще сидіти вдома і теж гратися, але в сніжки онлайн. Сьогодні інтернет пропонує безліч таких ігор, більшість з них безкоштовні та досить цікаві. Єдиний мінус – дитина не дихає свіжим повітрям, втрачає зір та забуває, як це гратися по-справжньому.
Я думаю, що дуже багато сказано про те, яку небезпеку несе зараз віртуальне спілкування для дитини. І ті проблеми, про які ми дуже часто говоримо на різних зібраннях, це проблеми, пов'язані з тривожністю дитини, замкнутістю, порушенні якихось елементарних навиків спілкування. Ось це саме ті проблеми, які тягнуться за тим віртуальним спілкуванням, яким діти займаються повсякденно.
Лікарі теж б'ють на сполох, вони зауважують, свіже повітря та прогулянки на дворі корисні в будь-яку пору року. Крім того, такі ігри чудово реалізують невгамовну дитячу активність, тягу до творчості і дають можливість отримати масу радісних емоцій та переживань.
Не встигли відсвяткувати новорічні свята, як на порозі Різдво. Початок спасіння на землі – нагода розпочати усе заново. Тому зустріти його потрібно з чистим серцем і праведною душею. До цієї події церква готує вірян постом. Він повинен бути не обов'язком, а радістю для кожного. Бо це нагода позбутися своїх гріхів, оновитися, стати кращим. Щоб відчути особливий дух Різдва, треба прийти до церкви, посповідатися, причаститися, сповнитися духовної насолоди. Слід бути добрим і милосердним, не чинити лихого навіть у думках, не залишати в образі жодну людину, обов'язково примиритися з усіма, попросити вибачення, не тримати зла. Не забути про хворих, сиріт, знедолених, провідати їх. Дітям треба не забувати про своїх батьків, впустіть до своєї оселі колядників, не бійтеся, що вони забруднять ваші килими чи підлогу, бо на Різдво треба відчиняти навстіж свої душі і двері своїх домівок. Як святкуватимуть Різдво наші родичі, близькі, друзі та знайомі, ми поцікавилися на вулицях нашого міста.
Ну, хочу привітати всіх своїх рідних з Різдвом Христовим, ну, з наступаючим. Побажати, щоб вони, ну, їм в цьому році було все найкраще, щоб старий рік минув, наступив новий, саме, ну, як то кажуть, щоб в цьому році було лучше, ніж в тому.
Ну, Різдво Христове – це наше свято, сімейне, ми святкуємо всією сім'єю, всією родиною.
Хочу привітати всіх з Різдвом Христовим. Бажаю, щоб були всі здорові, щасливі, кохані, бажані, всього самого-самого як найкращого.
І справді, в давній українській традиції належне святкування різдвяно-новорічних свят не обходилось без щедрівок, колядок та віншувань. Напередодні Нового року учні та вчителі Лісоводської загальноосвітньої школи вітали голову районної адміністрації Володимира Вербановського та голову районної ради Олександра Воротного. Діти співали новорічні пісні вітання, віншуючи очільників району, розповідали святкові вірші, а Дід Мороз Снігуронькою бажали їм здоров'я та багато подарунків. Як заведено в народі, віншувальників радо обдаровували грішми та гостинцями. Це була остання інформація у сьогоднішньому випуску. Творча група програми «Городоччина» дякуємо за увагу. Бажаю гарного настрою на вихідні і з Різдвом Христовим вас. Щастя вам, добра і достатку у ваших домівках. До наступних зустрічей.